Взимку, коли на вулиці і так холодно, а темрява наступає ще раніше, з'являється дуже багато сценаріїв використання штативу. Можна знімати на довгих витримках вогні в місті, знімати в макросніжинки, замерзлі бульбашки та просто стояти вичікуючи момент, краще поставивши камеру на щось, а пальці і руки заховавши в теплі кармани. І коли на дворі і так холодно, руки і так не настільки ж гарячі, як наші серця, то ще й мацати холодний штатив взагалі якось безрадісно. А коли йде дощ чи мокрий сніг, то вологі ніжки штатива ще й мерзенно ковзають в руках. Крім того, у будь-яку пору року штатив може і сам постраждати, як під час переноски, так і в роботі. Упасти, бути стукнутим об щось або когось, і просто подряпаним. І у випадку з карбоновими штативами це, мабуть, викликає навіть ще більше застережень, ніж з алюмінієвими. І взагалі, в принципі, з будь-яким штативом буде обідно. Тому захист і ваших рук від самого штативу, і самого штативу від оточення дуже таке нагальне питання. Але, на щастя, тому є дуже просте і дешеве рішення, яке може зробити кожен. І сьогодні я розкажу, як саме. Погнали, буде цікаво. Не буду приписувати собі лаври винахідника. Насправді я підгледів рішення у Хадсона Генрі, я тут десь посилання кину на канал його, я підписаний дуже давно вже насправді, і вам раджу, якщо товаришуєте з англійським. Це американський фотограф-пейзажист, він колишній військовий, мандрівник і взагалі цікавий тип. Крім каналу, тренінгів і тому подобне, він заробляє ще й тим, що продає штативи і всякі модифікації до них. У тому числі він модифікує штативи на продаж, обмотуючи от такими от обмотками для керма велосипеда. В такому вигляді ніжки штативу не морозять руки і не так ковзають, коли намокнуть або, власне, самі ніжки, або ваші руки. Кермо велосипеду – це, по суті, така сама трубка з металу або карбону, як і ніжка штативу. І насправді обмотка на велосипедах придумана з тією ж самою метою, щоб руки не ковзали і не примерзали. Тобто можна сказати, що обмотка керма та штативні ножки буквально створені одні для одних. При тому велоспорт дуже сфокусований на питаннях ваги компонентів, і тому навіть недорогі обмотки важать приблизно нічого. Ці обмотки можна купити практично в будь-якому веломагазині, онлайн чи такому справжньому. І ціни на них стартують від пари сотень гривень і йдуть до нескінченності, тому зверну увагу на пару моментів. По-перше, за кермо велосипеда ви тримаєтесь годинами, тому там дуже важлива зносостійкість, щоб він, власне, жив довше. Для штативу це взагалі не фактор, оскільки ви беретесь за нього досить епізодично у порівнянні з кермом велосипеда. І тому я взагалі не бачу сенсу для штатива купувати обмотку за якісь астрономічні суми. По-друге, обмотка може бути не лише функціональною, але й красивою.
Тому, якщо хочете не лише покращити ергономіку своєї триноги, але й її зовнішній вигляд, то майте на увазі, що можна вибрати з купи кольорів і візерунків. Ну і по-третє, часто професійні обмотки занадто тверді, не такі теплі. Це ще один пункт до вибору чогось більш такого бюджетного сегменту, я б сказав. Купував цю штуку я на Аліекспресі, і ціна питання з доставкою до України стала менше ніж 200 гривень за пару, тобто за дві таких катушки. Обирав я по критеріям досить простим, щоб вони були пухкі такі, товстенькі на вигляд і не надто яскраві, щоб не привертати зайвої уваги. У комплекті, крім власне стрічок обмотки, були дві заглушки на кермо, які я одразу викинув, навіть зняти для вас не встиг, таке гамно. Також були дві фінішні ліпучки отакі, в потужність яких я не дуже вірю, і тому вирішив також не зв'язуватись і не використовувати. Вага всього цього добра разом з упаковкою менше 13 грамів, тобто сама стрічка ще менше. Спробуємо тепер замотати цю всю біду. Для нашої кастомізації нам знадобиться всього декілька речей. Це ножиці, власне обмотка та якась фіксуюча стрічка. У велосвіті для фіксації, як правило, використовують ізострічку, ізоляційну стрічку таку. Вона дещо тягнеться, і це дозволяє добре стягнути те, що треба. І з часом вона твердішає, і, в принципі, загалом це непоганий варіант, перевірений роками, як то кажуть. В мене в комплекті ще була оця от стрьомна стрічка, але вона якось довіри не викликає, тому я її, власне, не використовую. Пан Хадсон використовує гаферську стрічку на тканинній основі. Це отака от штука. Це дуже потужна стрічка, яка використовується в кіновиробництві приблизно для всього. Тому що, крім міцного кріплення, вона ще потім і не залишає слідів, будучи здертою. Крім того, штатив з такою стрічкою матиме більш бомжацький вигляд, і це зробить його менш бажаною ціллю для крадіїв. Потенційно. Оскільки я відношу себе до велоентузіастів, то я вирішив зупинитися на традиційній ізострічці. При обмотці, в принципі, складно зробити щось непоправне. Це дуже простий процес. Навіть якщо ви обмотаєте щось далі, ніж треба, завжди можна обрізати, перемотати і якось виправити іншим чином, без якихось втрат. Якщо хвилюєтесь, спочатку спробуйте просто обмотати в холосту. На початку зробіть один ровний виток, щоб зафіксувати власний кінчик. Якщо у вас великий повнорозмірний штатив і ви плануєте чіпляти на ніжки окремі лямки для переноски чи так звані сумки для каменів, які також чіпляються за ножки штативу, тоді є сенс не починати з-під самого суглобу штативу, так скажемо, а залишити над ним пару сантиметрів місця. В мене це ультракомпактний штатив, ще й з центральною колоною посередині, на ніжки якого нічого особливо не повісити, і так, тому я робив вплотну до краю карбону. Крім того, залишити згори і знизу трохи місця можна і для того, щоб там примотати оцю обмотку до самого штативу і за стрічку, чи чим ви там будете користуватися, і перестрахуватися таким чином від потенційного сповзання цієї обмотки.
Але всі ці стрічки, насправді, навіть самі дешеві, робляться так, щоб, власне, не ковзати. Вони якісь резинові чи щось таке. Тому, як на мене, це зайва перестраховка, але якщо хочете, то робіть. Натягуйте стрічку обмотки з зусиллям, але це не питання життя та смерті, тому не намагайтеся її порвати, відтягуючи з усіх сил, а то ще й вийде. Після першого кола трохи зміщайте коло вбік і продовжуйте по спіралі накручувати далі. Якщо ви одразу нормально затягнули отут першим своїм обертом, то можете вже особливо не боятись того, що кінчик розкрутиться. Якщо у вас обмотка з клейкою основою зсередини отакої, орієнтуйтесь так, щоб ця лінія йшла в стик з краєм попереднього мотка. Отак от, і завжди по, власне, штативу, щоб вона до нього клеїлась. Якщо такої клейкої стрічки всередині немає, нічого страшного, роками їздили і без неї. Орієнтуйтесь тоді просто приблизно на середину попереднього мотка, тобто накривати кожен наступний оберт має десь до половини попередній. Продовжуйте так до кінця. В кінці так само вирівнюємо по краю, і тут у вас є дві опції, обидві непогані насправді, тому скоріше як кому що подобається. Перше, це так само рівно просто обрізати надлишок обмотки і зафіксувати ізолентою чи чим ви там вирішили собі фіксувати. Другий варіант для перфекціонізму – це можна підрізати кут обмотки так, щоб він співпадав з кутом, на яким вона впирається вже в край трубки ножки штативу, і так само ровненько примотати. Але скажу по секрету, що під ізоляційною стрічкою вашої старанності ніхто не побачить. Тобто в даному випадку перфекціонізм не особливо має сенс, якщо у вас достатньо м'яка обмотка. Вона просто просяде під власне стисканням ізострічки і не буде видно ніяких там швів, закінчень і так далі. Вона буде гладенька і ровна. По ітогу у вас вийде щось подібне до такого. В залежності від розміру секції штативу, на обмотку кожної ніжки може піти різна кількість обмотки, понятне діло. Для цього мого туристичного міфота пішла одна катушка на дві ніжки, тобто половини вистачило. Якщо у вас якийсь повнорозмірний великий штатив, буде плюс-мінус катушка, мабуть, все індивідуально.
Крім того, у багатьох штативів часто одна ніжка вже має місце під утримання від виробника з заводу сразу. Тому подумайте, чи вам взагалі треба обмотувати всі триноги, чи вистачить лише двох. Прикольний момент, що крім того, що ця обмотка захищає ваші руки від холоду, зменшує ковзання штативу в руках і трохи захищає сам штатив від подряпин та пошкоджень під час транспортування там чи роботи, вона ще й дійсно, ця стрічка, камуфлює недешевий девайс від небажаної уваги. Або навпаки, може бути використана як прикраса, щоб навпаки привернути увагу своєю красою. Варіантів багато. Звичайно, можна знайти і купити спеціальні готові тримачки для ніжок триноги одразу. І все буде хорошо. Але вони, як правило, важать значно більше, ніж велосипедна обмотка керма, а коштують при цьому значно дорожче. Тому сподіваюся, що цей простий лайфхак з обмоткою стане вам у нагоді. Підписуйтесь, коментуйте, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і пам'ятайте, все буде Україна. До нових цікавих зустрічей.